Отримала посилочку від Livesta і зараз її я з вами відкрию. Сама ще не бачила, що тут є. Було невеличке замовлення. Ось приходить нам накладна завжди. Усе вказано. Сама не знаю, що тут є, якщо чесно. Щось невеличке в мене тут було. Тут в мене є дуже хороший, гарний кремчик. Він дуже гарно забирає сухі руки, він такий де жирненький, для мікротріщинки, заживляє ручки. Це лікувальний кремчик від турецького бренду Бебак. Дуже класний, рекомендую всім вам. Він взагалі просто чудовий на зиму. Та й на літо. В кого взагалі сухі ручки, це незамінний кремчик. Далі було дуже такий гарне молочко для зняття макіяжу, воно гіпоалергенне. Від нього реально очі не печуть, він ну, не має від нього почервонінь і взагалі це дуже саме один з кращих молочко, яке я пробувала. Рекомендую на всі тисячу відсотків. Дуже класне молочко для зняття стійкого макіяжу. Сироватка була на замовлення. Клієнтка брала до того раніше колись, і вона їй дуже підійшла, вона також йде від, вже від тридцять п'ять плюс. Вона дуже замирає гарно зморшечки і взагалі сироватку дуже бажано використовувати перед кремчиком. Вона розкриває пори і тоді гарно діє кремчик. Також замовлення була акція на такий кремчик для рук. Це я собі його взяла по акції. Він йде, я не пам'ятаю, який це кремчик. Або він призначений, поживний, для живлення рук, він дуже гарно живить шкіру. Я вже брала його раніше перед тим, але в мене було зволожуюче. Тепер я собі взяла живлення. Він у нас по акції. І собі я взяла муцин равлика, я без нього вже нікуди. Це в мене must have. Просто моє, я його беру під очі, носогубку. Як база під макіяж, він дуже гарно зволожує обличчя, забирає реально почервоніння. Ну і взагалі він має дуже гарний склад. Тут муцин равлика чистий, дев'яносто відсотків аденозину. Так що цей кремчик я теж всім рекомендую, я вже без нього нікуди. Він просто мені знахідка. І що взяла? О, ось ці кремчики, взяла їх ще на замовлення. Вони в мене пішли всі на замовлення, ці кремчики. Їх я сама користуюся і дуже-дуже клієнтки мої їх полюбили. У мене один був мені, і ще було три на замовлення цих кремчика з муцином равлика. Вони просто супер. І взяла ще масочку. Всім клієнтам даю в подарунок масочку. Вона також, де маска пілінг, дуже гарно очищає обличчя. Вона також досить-досить гарна масочка. Усім дякую за довіру. Звертайтеся, в нас є каталог електронний. Можу всім оформити дисконт тридцять відсотків і ви собі самі на прямі сайт, напряму сайту замовите продукцію. Дякую за увагу. Гарного